Рада всіх вітати на каналі. Сьогодні останній день завозу, ціна вже піднялася, вже сорок три гривні за кілограм. Я побачила просто з порогу таку картину з сухоцвітів, таку композицію в дерев'яній рамці. Мені це дуже сподобалося. Подумаю, брати чи ні. Ще залишилися якісь там дрібнички, я розглядаю. І я побачила вінтажний декантер. Це графин такий, немає оцеї пімпочки зверху, пробки. Написано, що це Англія. Це скло таке масивне. Зараз я поважу і покажу вам. Людей є досить-досить. Картина заважила майже вісімнадцять гривень. І графин заважив майже тридцять одну гривню. Що це таке, хто знає, я не знаю. Є книжки, дрібничок мало є, ну я, бачите, картину взяла, келих такий красивий, але він без клейма, не хочу один келих брати. Взуття небагато, розібрали, мабуть. І я побачила дуже красиві від Clarks туфлі, темно-зелений колір, це шкіра верх, шкіра середина, з таким бантиком, така класика і зручні підбори. Вони мені дуже сподобалися. Буду думати. Не знаю, для чого я їх взяла, мабуть, тільки за цього, що це шкіра і Італія, але вони убиті. Такі мокасини, це чоловічі, ортопедична устілка, верх шкіра, середина шкіра. Симпатичні досить босоніжки, еспадрильї. Бачите, люди вже набирають покупці багато товару. Я побачила величезного ведмедя від Мітою. Це дорогий бренд, досить. Маленька іграшка там тридцять фунтів коштує, а цей ведмідь, я думаю, він під двісті фунтів коштує. І новесенький комусь подарували, і хтось віддав в секонд, можливо, приїжджав з якоїсь квартири на квартиру, не хотів з цим всім тягатися. А, що є, я пішла дивитися сумки. Сумок от стільки і не більше. А, так що, мабуть, нічого мені не світить. Мила сумочка з такою короною, но бренду немає. Ще ось така, має вигляд шкіряної і вінтажної. Я вже пару раз такі схожі сумки знаходила. До речі, ось ця сумка непогана, вона досить містка. І я знайшла сумку знизу Від Carvela, це лінія Курт Гегер, це якби нижча по класу лінійка Курта Гегера, Carvela. Я здивована, чесно кажучи, сумка в ідеальному стані, в новесенькому, не те, що в ідеальному, новесенькому, но немає одної пімпочки, одного декору, як ви бачите збоку, бачите, там цвяшок, от немає, а все такий припорошено рожевий нюдовий колір, ремінчик все є, є шарф, сподобався така шотландська клітинка, це вовна, я впевнена, хоча немає бірочок. І останню мить я побачила, що цей шарф вже просто дружно їли всі, так що я його брати не буду. Ще є така хустка, красивий принт, це не натуральний шовк, це поліестер, але такі лавандово-блакитні рожеві кольори. Трішки потягнулася тканина, це поліестер. Регіна, ну красива, красива підписна хустка бренду Регіна, так? Написано, що це Made in Italy, сто відсотків поліестер. Такі хустки на eBay досить дорого продаються. Ну, як дорого, двадцять євро там. Це немало, якби. Ще є ось такий шарф з вовни, але немає бірочки. А більше шарфів були з віскози, з поліестеру і не дуже цікаві, тому я вам не стала їх показувати. Але я дивилася, тому що я шукала, і я пішла дивитися джемпери. Не думаю, що я щось такого класного знайду, тому що сезон, всі утепляються. І останній день милий джемпер від White Stuff. Це англійський бренд і досить якісний, і я його рекомендую. В складі є вовна, але він вже залюблений. Я відібрала, на мій погляд, непоганих трішки речей і вам покажу. Такий джемпер від Mint Velvet в рожевому кольорі, він середньої щільності в'язки, така в'язка фактурна, зверху на блискавці, оверсайз, бо пише, що це S і це сто відсотків бавовна. Далі я знайшла ось такий джемпер в стилі Old Money. Це Італія Wardrobe, Italian Wardrobe, італійський гардероб. І тут двадцять сім відсотків є вовни, хороший склад, є віскоза, вовна, а має трішки котунці. Сподобалася така сорочка і знову від White Stuff. Сьогодні мені щастить на цей бренд. Можливо, тому що я його беру в руки, бо він якісний і бренд не є зовсім дешевим. Я вже вам показувала, це сто відсотків віскоза.
Далі я побачила блузу від бренду Samsoe. Це датський бренд, і він заснований в Копенгагені в дев'яносто третьому році. Це не є якийсь старий бренд, і він не є дешевий. Samsoe здивована, красивий такий глибокий зелений колір. Він не дуже відображається добре на відео, це сто відсотків віскоза. Від White Stuff знову блуза, і вона така мила, дуже ніжна, легка тканина, це бавовна, але вона така повітряна, досить легенька, на жарку погоду підійде. сто відсотків бавовна. І ще знайшла ось цю чудову блузу, і як ви думаєте, це бренд Massimo Dutti. Красива блуза з віскозної тканини, такий принт рептилії з блискучою золотистою ниточкою. Вона в ідеальному стані, лише потрібно попрасувати, дев'яносто дев'ять відсотків віскози і один відсоток оцеї металізованої ниточки. Сподобалася мені спідниця в кольорі фуксії, але, на жаль, її перешивали і я її брати не буду. Це від бренду Jacquard. Тут вовна в складі. Ще такий джемпер, але він, як бачите, я його взяла на світло і бачу, що він дуже вже такий знищений. Сподобалися теж такі штани, це літні з віскози, висока посадка, бокові кишеньки, в пояс з гумки. Це від німецького бренду Lindenberg, не дешевий бренд, і на літо вони будуть саме то. Я пішла передивлятися ще речі, шукаю щось вінтажне, у мене такий настрій, хочеться якихось таких вінтажних, вовняних речей, з натурального шовку, з кашеміру, щось таке, щоб, знаєте, для душі було. Е, буває, йдеш для себе щось купляєш, або хтось купляє на продаж. А сьогодні в мене такий настрій, такий релаксійний. Хочеться щось для душі таке естетичне, красиве. Мила спідничка з легкої віскозної тканини, в стилі такому легкому ретро від Dorothy Perkins.
Пішла дивитися верхній одяг. Верхнього одягу теж не дуже багато, тому що сезон. Побачила бежеве пальто від бренду еф енд еф, но воно не в дуже хорошому стані, просто в поганому. А якщо ви пам'ятаєте, дивилися моє минуле позаминуле відео, де я знайшла бежеве пальто, в складі була вовна і кашемір. Ну, а я знайшла піджак теплий, такий легкий стиль Лоро Піано. У неї такі є а, схожі моделі. І тут в складі є вовна тридцять відсотків, віскоза, вовна, досить хороший склад, як для недорогого англійського бренду. Пошитий він дуже якісний, на два гудзика застібається. Все ціленьке, підкладка ціла. Ще побачила ось такий жакет, він як з валяної вовни, чотирнадцятка англійська, це сто відсотків вовна, сірий колір. Але я побачила невеличку плямку, можливо, вона би відібралася. Гудзики з такими якорями. На жаль, цей жакет я брати не буду, тому що я засумнівалася за рахунок цієї плямки. Але візуально мені сподобався. Я вирішила трішки погортати речі і показати вам, щоб ви зрозуміли, що можна придбати останній день завозу в магазинах Second Hand. Хто не ходить, а просто випадково зайшов на таке відео, я вам скажу, що ви можете знайти досить хороші речі, брендові, ви можете знайти нові речі з етикетками, і ви будете здивовані, що ви знайдете, наприклад, так як я знайшла вінтажний декантер, графін з скла, це Англія. Я знайшла картину і неодноразово я знаходила чудові цікаві речі навіть для інтер'єру. Від Mean Velvet, це віскоза, такий кардиганчик базовий. Я підійшла до рейла з сукнями і буду шукати. Можливо, мені пощастить і я знайду саме цю сукню, про яку мріяла довший час. Но це не ця сукня, але теж непогана, вона на вигляд досить тепла, но, на жаль, це акрил.
Від Topshop красива по сезону сукня, вона тепла, з костюмної тканини, а така силуетна по фігурі, зашнуровується на плечі. Ну, сподобалася сукня, досить вона така і футуристична одночасно, і елегантна, бо краї не оброблені. дванадцятка англійська і в складі тридцять відсотків вовни, є віскоза, є навіть ангора. Ще сподобалася сукня від Boden, я люблю цей бренд, я його поважаю за якість. А красива сукня, жіночна, ну, на жаль, немає одного гудзичка ззаду, і хтось застібав на шпильку. Він вирішив гудзики не перешивати, а просто віддати цю сукню в секонд і піти купити собі нову. І я натхненно шукаю, гортаю речі, тому що ніколи не знаю, що ти можеш знайти. Це кожна річ, несподіванка. Від White Stuff знову сукня. Цей бренд сьогодні мене просто переслідує. Від бренду Wistless. Це англійський бренд, не є такий вже дорогий, але він і не є дешевим. Красивий блакитний колір, такий до кобальтового. Красива сукня з мережева від Coast. Це англійський преміальний бренд, багато речей з натурального шовку є, з вовни, з кашеміру. Дуже багато суконь в асортименті. І ось ця красива в такому смарагдовому кольорі. І тут теж переважає смарагдовий колір, більший розмір, з такого важкого трикотажу сукня, вона елегантна, вона жіночна. Як бачите, покупців багато, і вони купляють з натхненням, вибирають собі речі. Такі брюки, це джинси в смужку, багато літніх пропозицій, тому що якби не дуже сезонні, вони залишаються. Ну, джинси класненькі, можна брати собі на наступний сезон. Від Стефанель світло-рожеві брючки. Від Gap в ніжно-лавандовому кольорі. Такі джинси, джинси слім.
Також сподобалися ось ці брюки в червоному кольорі, насичений червоний, такий ягідний, з золотистими а, аксесуарами, з фурнітурою такою золотистою. Це шістерка англійська, це ес ікс ес. Брючки красиві і вони в ідеальному стані. Мереживний топ в молочно-білому кольорі. Важливо мати такий топ або такий схожий в гардеробі. Це основа любого гардеробу, під жакет. Просто класичні внизу брюки, спідничка і ось цей топ, і вже ви маєте якби образ. Сподобалася блуза топ від Jacquard. Розкішна блуза з такого мережева, як гачком зв'язано, на підкладці кольору шампань. Я дуже поважаю цей бренд. Ну, така класична річ, силуетна, поліестер. Ще я вибрала такі речі повсякденні. А це від Marks енд Spencer футболочка, і вона в новесенькому стані, ботаніка, принт, ярусний топ від Crew. І це Merino Wool. Це сто відсотків вовна. Колір такий лососовий, насичений, красивий. І такий тільник, такий лонг від Joulis, від мого улюбленого бренду і від вашого теж. Я знаю, що багато хто любить. Це сто відсотків бавовна, цей лонг, досить такий щільний трикотаж. Стильна фірмова куртка-жакет від Роша Джошен Роша, це англійський дизайнер, і якість тут дуже висока, така стібана курточка. Я от думаю, не можу подумати, для кого я могла би її взяти, мені вона не потрібна, ця куртка. Але жаль залишати, така річ, ну реально вона і сучасна, і якісна, і вона не важка, там на копійки заважить.
Напишіть, чи ви би придбали таку курточку в свій гардероб. Цікаво знати вашу думку, ваші вподобання, щоб розуміти, які речі вам показувати. Ось так на спинці виглядає. Я покажу вам покупочки, які я придбала. Це не все, так що залишайтеся онлайн. Від Massimo Dutti я все ж таки взяла цю блузу, я вже її попрасувала. І ви подивіться, яка вона красива, елегантна, з таким бантом. Бант можна зав'язувати, можна нижче його зав'язати. Застібається на гудзички, можна просто не зав'язувати. Об'ємні такі рукавчики. Від Massimo Dutti з натурального перламутру гудзички, це сто відсотків віскоза. І колір такий кемел, пісочний, з таким принтом рептилії і з легкою ниточкою металевою. І ось ця блуза на моделі, не повірите, як вона стильно, красиво виглядає. Також взяла цей джемпер Italian Wardrobe. Він має легкі котунці ледь-ледь, але я взяла щітку просто від одягу, і ті котунці про, ну, так легесенько відпадають. Хороший склад, тут вовна, віскоза, поліамід. І якщо поєднати ось цю блузу від Massimo Dutti з цим італійським джемпером, теж буде мати неперевершено красивий вигляд. Можна носити одношарову, можна носити двошарову ці речі. Теж я взяла блузу від датського бренду Samsøe. Я вже говорила, що цей бренд заснований в Копенгагені в дев'яносто третьому році, і колір глибоко зелений, але він не відображається на відео зараз, тому що я включила світло, це при неденному світлі, і колір якийсь такий став тьмяний. А насправді такий зелений-зелений колір Samsøe. Samsøe – це сто відсотків віскоза. І ось ціни на сайті нових речей. Одна крона три гривні сімдесят п'ять копійок. Якщо річ коштує, ви бачите, дві тисячі шведських крон, це сім тисяч, сім тисяч чотириста дев'яносто сім гривень. Ви одну крону множите на три сімдесят п'ять. Речі досить дорогі. Теж взяла цей піджак теплий від бренду Ту, це англійський недорогий бренд, але він досить якісний. Треба дивитися, які складники.
І тут віскоза, вовна і акрил. Можна поєднати з цією блузою від Самсує в зеленому такому глибокому кольорі, і буде мати вигляд досить непоганий. Бачите, речі можна поєднати, і ці речі, що я придбала, їх можна носити попарно. І я взяла ці туфлі, ці красивезні туфлі від Clarks в темно-зеленому кольорі. Вони ідеально підходять з цією блузою Самсує. Но, на жаль, на жаль, знімаю це відео при світлі ламп, а не при денному світлі, і колір більш такий тьмяний. Ось як насправді виглядають ці туфлі, тобто колір з сайту, наскільки він зелений, ви можете побачити. І я взяла сумку від бренду Carvela, це лінія Курт Гейгера. Ідеальний стан, немає лише оцієї кнопочки такої, декору цієї пімпочки, бачите? А так все ідеально. Чиста підкладка, брендована. Для останнього дня я дуже здивована, що я придбала такі непогані речі. І сумки коштують сто дев'ятнадцять сто фунтів від бренду Carvela. Зараз там знижечка є, але початкова ціна сто фунтів коштує сумка цього бренду. А я придбала в останній день таку чудову сумку, лише малесенький дефект. Схожа сумка, як бачите, зараз п'ятдесят фунтів на знижечці. Сумка Carvela пасує і до першого аутфіту, і до другого аутфіту. Як ви вважаєте, чи ці туфлі в глибоко-зеленому кольорі підійшли би теж до цих речей? Ну, як ви зрозуміли, я все ж таки купила цю картину, композицію сухих квітів. Тут кошик і квіти, дерев'яна рамка, дуже мила картина. І я взяла цей графін скляний, і такий же ж самий скляний графін коштує на eBay тридцять п'ять, майже тридцять шість доларів з таким же ж клеймом Made in England. У мене немає цієї верхньої пімпочки, цього корку, але я поки що закрила від просто з пляшки для вина.
Так що такі були сьогодні мої знахідки, мої покупки. Я вважаю, що я для останнього дня придбала досить хороші речі. Чекаю вас в коментарях і в наступному відео. Всім па-па, до зустрічі!